Сьогодні ми з вами зібрались на спільне засідання школи досвіду, передового досвіду і педагога-початківця. Тема нашого засідання – урок як засіб розвитку особистісних якостей учня, різні типи уроків в практиці педагогів.
Знаю.
Сьогодні ми з вами поговоримо про структуру уроку, згадаємо структуру уроку. Урок – це жива клітина навчально-виховного процесу, і все найважливіше, найголовніше для учня відбувається на уроці. Хто ж є майстром цього шедевру?
Викладач.
Викладач. Від кого залежить, наскільки ефективно чи неефективно пройде урок?
Від викладача, від адміністрації.
Яка доля участі викладача і участі учнів, наскільки ефективно пройде урок?
Конструктивний діалог має бути весь час.
І бажання вчитися.
Це бажання вчитись.
Викладача.
Тому урок, відповідно, ви бачите, форма організації
Це гарно. Це головне.
Він сам навчився, він захоче навчити викладача.
навчання, за якою навчальні заняття проводяться викладачем із групою учнів постійного складу.
Він хоче комусь завжди є учень.
Ці учні мають приблизно один вік, мають приблизно один рівень підготовленості протягом точно встановленого часу 45 хвилин за станом розкладу.
Хіба що.
Відповідно, сьогодні урок – це форма навчання, це діяльність учня, також основа професійного зростання педагога. Які ж вимоги ставляться до уроку? Відповідно, урок має бути побудований на основі закономірностей навчально-виховного процесу. Оптимально має бути поєднано і реалізовано на уроці всі дидактичні принципи, забезпечення умов продуктивної пізнавальної діяльності з урахуванням інтересів, нахилів, потреб. На уроці мають бути встановлені міжпредметні зв'язки, усвідомлені учнями. Має прослідковувати зв'язок з раніше засвоєними знаннями, уміннями, опора досягнутий рівень розвитку учнів, стимулювання активізації розвитку всіх сфер особистості, логічність, емоційність всіх етапів навчально-пізнавальної діяльності. На уроці педагог має формувати вміння вчитися, потребу поповнення своїх знань. Відповідно, урок має бути пов'язаний із професією насамперед, пов'язаний із життям, з особистим досвідом учня. На уроці формуються необхідні практично необхідні знання, уміння, навички, раціональні прийоми мислення і діяльності, і, відповідно, проводиться діагностика, прогнозування, планування і планування кожного уроку. Значить, як ви знаєте, урок має триєдину мету. Відповідно, це є навчальна, це є пізнавальна і є виховна мета.
Значить, до дидактичних вимог, до основних вимог до уроку належить чітке визначення основних завдань кожного уроку, тобто ви маєте чітко поставити дидактичну мету уроку, що ви маєте, чого ви маєте досягнути на даному уроці. Раціонально визначений зміст уроку з урахуванням соціальних особистих потреб, потреб даної професії, впровадження новітніх технологій пізнавальної діяльності, раціональне поєднання різноманітних форм і методів навчання, творчий підхід до побудови структури уроку. На уроці мають поєднуватись різні форми колективної діяльності з самостійною діяльністю учнів і має бути забезпечений оперативний зворотний зв'язок, дієвий контроль і управління самим уроком. Виховні вимоги до уроку – це визначення виховних можливостей навчального матеріалу діяльності на уроці, це постановка і формування виховних завдань, зумовлених цілями і змістом навчальної роботи, формування в учнів життєво необхідних якостей, таких як старанність, як відповідальність, як охайність, самостійність, працездатність, уважність і інші якості, формування світогляду учня моральної, правової, художньо-естетичної, економічної, екологічної культури і співробітництво, партнерство з учнями, зацікавленість у успіхах. Відповідно, також прослідковуються інші вимоги до уроку – це організаційні, управлінські, санітарно-гігієнічні, етичні, психологічні вимоги. Насамперед мають бути забезпечені санітарно-гігієнічні вимоги, це відповідна температура, відповідне освітлення. Якщо ми говоримо про типи і види уроку, то тип уроку визначається дидактичною метою, тобто ціллю, чого ми маємо досягти, а вид уроку – це засіб реалізації цієї дидактичної мети. За Онищуком уроки поділяються на відповідно основні шість основних видів. Це урок засвоєння нових знань, це урок формування умінь та навичок, урок застосування умінь та навичок, урок узагальнення та систематизації знань, урок перевірки корекції знань, умінь та навичок і, відповідно, комбінований урок, який поєднує або кілька різних відповідно типів уроків, або два типи уроків. Чим же відрізняються, які особливості уроку засвоєння нових знань? Яка основна дидактична мета цього уроку?
Ознайомити з
Тобто вивчити новий матеріал, да?
Матеріал.
Подання нового матеріалу.
І що зробити? Запам'ятати основні поняття, да, визначення, відповідно, які стосуються даного матеріалу.
Лекція.
Тому, значить, цей, відповідно, тип уроку — це буде урок засвоєння нових знань, і ви бачите, які можна застосовувати види уроку. Це може бути урок лекція, це може бути урок бесіда, евристична бесіда, коли, відповідно, задаються якісь напрямки, да, якісь питання такі, які потребують міркувань. Самостійна робота, розповідь, екскурсія, перегляд фільмів з обговоренням, робота з електронними підручниками, електронними носіями інформації. Яка структура даного уроку? Значить, організаційна частина має бути що?
Ну,
У
всіх
будь-якому, значить, типі уроку має бути організаційна частина.
Вид уроку.
Далі, відповідно, ми проводимо що?
Мотивацію.
мотивація, повідомлення,
Мотивацію, актуалізацію. Так? Повідомлюємо тему, мету уроку, відповідно, далі викладаємо що?
Матеріал.
новий матеріал, основна частина, закріплення,
Новий матеріал. Далі проводимо що? Закріплення, відповідно, узагальнення, систематизацію знань з нового матеріалу і підводимо що?
вирішення підсумки
Підсумки уроку і обов'язково видача що?
домашнього завдання,
Домашнього завдання. Урок формування умінь та навичок. Яка мета цього уроку?
вдосконалення набутих попередніх знань.
Значить, удосконалення набутих попередніх знань, відповідно, відтворення, застосування, да, того матеріалу, який вже вивчений на попередньому уроці. Тут же мета цього уроку інша, відповідно, використовуються різні види уроку. Ви бачите, що це практична робота, це лабораторно-практична робота, це самостійна робота, це семінар, це дискусія, це дидактичні ігри. Організаційна частина, як ми вже говорили, є на будь-якому виді уроку.
Підготовка
Так само є, що актуалізація, є мотивація, значить, так само є повідомлення теми, мети уроку, є вивчення нового матеріалу, але вже ми маємо відмінність, це первинне застосування набутих знань і, відповідно, застосування набутих знань учнями у стандартних умовах і потім застосування знань у нестандартних умовах. Тобто ви їм показуєте якийсь алгоритм, да, як це можна застосовувати, вони опрацьовують по цьому алгоритму і далі ще дається якесь завдання трошечки, яке відрізняється від того алгоритму, да, для того, щоб, відповідно, вони набули знань, навичок для застосування даних, відповідно, знань у нестандартних умовах.
Ну, це ж такий
Ну і підсумки знань, відповідно, видача домашніх завдань. Наступний вид уроку – урок узагальнення систематизації знань.
контрольний рух.
Чим він відрізняється, для чого він потрібен?
Не обов'язково.
Ну, він
З якою метою ми його використовуємо?
Підведення
Яка
Підведення підсумків
підсумків по
дидактична мета?
вивчення певної теми.
темі, підведення підсумків певної теми, засвоєння.
Значить, відповідно, систематизувати набуті навички, знання, да, з певного розділу. Це може бути тема, це може бути якась частина теми, це може бути розділ. Які ж види уроку для даного типу уроку?
Ділова гра.
От бачите, це ділова гра, це рольова гра, це аналіз конкретних ситуацій. Припустимо, якщо ми говоримо про спецпредмети, це можуть бути якісь виробничі ситуації.
Дискурс.
Це може бути дискусія. І лабораторно-практична робота також відноситься до даного виду уроку. Чим же відрізняється даний урок? Так само є, що організаційна частина, так само є мотивація, так? Ну і повідомляємо тему, що ми маємо сьогодні робити, узагальнюємо окремі факти, події, явища, відповідно, повторюємо, узагальнюємо поняття, значить, засвоєння відповідної системи знань, повторення, узагальнення основних теоретичних положень, підсумки уроку, так само, значить, видається домашнє завдання.
Ніде немає оцінення підсумка. Оцінення ніде.
Урок перевірки та корекції знань умінь і навичок. Для чого цей урок застосовується?
Перевірити вивчене
Значить,
Коректувати.
матеріал.
усвідомити глибину знань, перевірити знання, да, оцінювання вмінь навичок, диференційований це тестування, значить, бесіда для фронтального опитування, значить, використання тестуючих програм комп'ютерних, ущільнення опитування.
Можливо, хтось хоче кращу оцінку.
Чим відрізняється даний урок? Так само є організаційна частина, так, є мотивація. Значить, перевіряємо знання фактичного матеріалу, значить, основних понять, глибину осмислення, застосування знань учнями в стандартних умовах, нестандартних умовах, збір завдань і підсумки уроку. Тут вже домашнє завдання, що не видається. В залежності від мети, яку ви ставите на уроці, ви можете поєднувати відповідно різні типи уроку, так, і робити щось, якийсь свій тип, да, який потрібен вам для досягнення тої чи іншої мети. Тобто, відповідно, використовуються різні елементи різних типів уроку. Що ж таке нестандартний урок? Чим відрізняється стандартний урок від нестандартного?
Що в нього нетрадиційна структура.
То нестандартний урок, да, який ми маємо застосовувати.
Нема чітко визначеної структури проведення.
Відповідно, тут же ви є творці, да, даного уроку, ви можете використовувати різні форми проведення цього уроку, але все ж таки і нестандартний урок, він має мати що дидактичну мету насамперед, да, і ця дидактична мета має бути реалізована протягом цього уроку.
Правильно.
Що відноситься до нестандартних уроків, які уроки ми можемо проводити?
Урок семінар.
Його
Урок-семінар ще.
Урок екскурсія.
традиційно структури.
Урок Чи доцільно проводити кожен урок нестандартно?
Ні.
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 Це урок як розрядка.
Значить, відповідно, для того, щоб активізувати наших дітей, да, для того, щоб відповідно привити інтерес їм до даного предмету, да, дати більше таке усвідомлення, чому їм потрібно навчатись.
Є питання.
Тому використовуються
Дайте,
Претензії можна сказати.
нестандартні уроки. Тобто періодично їх потрібно проводити, але недоцільно проводити всі уроки нестандартно, тому що
дайте хай люди поговорять.
У нас всі нестандартні.
відповідно вони заграваються і потім вже не сприймають той матеріал, який ви хочете йому подати. Тому потрібно змінювати відповідно різноманітні форми проведення уроків для того, щоб вони були результативними і насамперед використовувати який компонент?
З вчорашнього дня.
Це діяльнісний компонент, да, щоб вони в нас не були спостерігачами, споглядачами,
Активними учасниками.
Активними учасниками.
а були активними учасниками, тоді даний урок буде ефективним і буде мати найкращий результат.
Отлично.
Ну і давайте згадаємо відповідно основні частини уроку. Це організаційна частина, це основна частина підведення підсумку уроку і скільки вони можуть тривати. Значить, це вже важливо, коли ви відповідно робите плани, конспекти уроку. Значить, організаційна частина 1-3 хвилини, 2-3 хвилини підведення підсумку, 5 хвилин. Що залежить від учня? Ви бачите, свідоме ставлення, бажання вчитися.
Прийти на урок.
А зараз поговоримо про те, без чого вся наша праця була б, шановні колеги, даремною, без чого ми ніколи не досягнемо успіхів у спілкуванні з учнями.
Реферат.
Як ви гадаєте, про що йде мова?
Про любов до дитини.
Взаєморозуміння.
Богдан Володимирович правильно сказав, що мова йде про любов.
Що ваше посвідчення прокуратура?
Чи можемо ми говорити про любов, якщо її немає де перебувати?
Прокурор?
І де житиме терпіння, якщо його помешкання зачинене? Душі потрібно створити для них сад, який називається серцем. Я сподіваюся, що ви всі прийшли в профтехосвіту за покликанням душі.
Треба знайти його. Да.
В світі існує безліч словників, але немає словника серця. Давайте спробуємо його створити.